Бажаю здоров'я. Сьогодні в нашій бригаді ми плідно попрацювали. Ми військовослужбовців поділили на дві групи. Сьогодні відпрацьовували засідку і контрдиверсійні дії підрозділів під час протидії засідки. Одна група. У нас був маршрут спланований заздалегідь. Ми пройшлися, подивилися по маршруту, де можна зробити безпосередньо засідку, і потім інша група по цьому маршруту рухалась. Працювали ми з страйкбольною зброєю. В нашій бригаді є таке озброєння для навчань, для того, щоб хлопцям було веселіше, щоб не просто ротом вони пім-пім, ти вбитий, щоб вони на собі фізично відчували ураження, якщо по ним щось прилітає. Також використовували пірогранати сьогодні. Коли одна група зробила засідка, задача другої групи була виявити засідку і війти з ними в контакт, зробити безпосередньо маневр охват, або якщо засідка нанесла дуже серйозне ураження, то тоді відійти. Потім в другій половині дня ми відпрацьовували зачистку будівлі. Одна група у нас зайняла безпосередньо будівлю, яку вони обороняли, зробили інженерні загородження певні, роззосередили людей, спланували безпосередньо, хто за що відповідає, виставили секрети біля будівлі. А інша група, її задача була безпосередньо зачистити. Але так як будівлю зачищати досить складно, фактично група, яка обороняла будівлю, вони перемогли. В цілому хлопці дуже задоволені. Взагалі заняття – це один із найважливіших аспектів перемоги. Якщо людина підготовлена, звичайно, підготовленим бути до всього просто неможливо. Коли ти виходиш на бойові, з першим пострілом всі плани, вони просто перевертаються з ніг на голову. Але чим більше ти володієш інформацією, тим ти можеш якось зманеврувати, протидіяти тій же ж засідці, наприклад, чи, наприклад, зачистити якусь будівлю. Тому що ніколи не знаєш, де ти опинишся завтра і яку задачу поставить керівництво. Кожен військовослужбовець має вміти як зачистити будівлю, так і штурманути окоп, вдало надати медичну допомогу, якщо це потрібно, якщо є поранені. Ну і, звичайно, евакуювати поранених побратимів. В цілому ціль наших сьогоднішніх занять досягнена. Я особисто хлопцями задоволений, всі молодці. В цілому приєднуйтеся до ЗСУ, нам потрібна ваша допомога. Так як хлопці втомлюються, є люди, які списуються по пораненням, по хворобі, в когось народилися троє дітей, тобто по догляду списуються. Люди також мають властивість втомлюватись. Тому чекаємо на вас, будемо з вами працювати і будемо з вами пліч-опліч долати ворога.
Майбутнє починається тут. Долучайся!